Вітаю усім шанувальникам українського футболу. Недільна програма восьмого туру У П Л починається у Кривому Розі на стадіоні «Гірник», де сьогодні зустрічаються Кривбас та Кудрівка. Опорні літери К і Р у назвах команд, можливо, натякають, що сьогодні нас очікує круте видовище.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
З яскраво вираженого флангового гравця, вінгера або фулбека в інсайда. Десята хвилина. Здається, Василь Баранов там надихав когось своїх гравців йти та грати до кінця. Лосенко, Лосенко підключається до атаки. Лосенко праворуч, є відкривання від Мачелюка. Мачелюк правою ногою. Крос. Подача! Ніхто не тримає Олександра Козака, і цього не можна робити. Я думаю, що у Ван Леувена та його аналітиків є вайскаут. Вони мали побачити, що Олександр Козак, він не просто в індексі цього статистичного порталу в топ десять гравців на своїй позиції. Задірака. Ще одна така сама передача на Мендосу. Мендоса перший на м'ячі, під нього відкривається Анте Бековац, отримує цю передачу. Бековац лівою ногою буде кросити. Бековац, пас центр. Виграє, здається, там боротьбу. Якщо не помиляюсь, це був Мирослав Сердюк. Але другим темпом Задірака знову на м'ячі. Задірака буде щось вигадувати. Ще одна подача від Задіраки. Дуже небезпечно! один нуль. Єгор Твердохліб, я про це говорив. Але є один аспект, який зараз, скажімо так, стався поза тенденціями, поза правилами. Виграв зараз Кривбас верховий двобій, що з ним в цьому сезоні відбувається в кожній третій ситуації. І дуже такий прикрий гол пропускає Роман Льопка. Прикрий з точки зору гри на виходах. Давайте подивимося. На випередження. Грає, здається, Артур Думанюк. Передача на Лосенко. Мендоса. Відпрацьовує зараз Глікер Мендоса. Ще одна контратака. Задірака з позиції правого вінгера. Задірака. Пас. Центр. Дуже хороший пас. Намагався п'ятою зараз грати Парако. Микитишин, Микитишин. Передача в центр. І щічкою б'є Араухо. Реагує на цей м'яч Роман Льопка. І одразу пихає своїм захисникам за те, що дають кілька разів. Ну, що сказав Араухо, ми розуміємо. Ми знаємо навіть, як це буде, як це, цей вислів вживають наші співвітчизники. тридцятитрирічний універсальний фланговий гравець. Чи Козак? Козак! Б'є поворотом Олександр Козак. Дуже небезпечно. І Олександр Кемкін, його тезка, входить в гру. Перший сейф від одного з Мельничук грає на Морозка. Юрчец дуже якісно перехоплює цей м'яч. Юрчец три в три. Пас на Мендосу. Мендоса дуже небезпечно в таких ситуаціях. Сам на сам Мендоса прибирає під себе. Мендоса! Мав забивати зараз Глікер Мендоса. Це абсолютно його ситуація. Ну просто, якщо у блакитних снах Глікеру Мендосі може наснитися футбольний матч, якийсь конкретний епізод, то це він. Позаминулому турі в цьому не вийшло. Контратака Кудрівки. Козак. Хороший удар з відскоком. Вчора бачили такий у виконанні Василя Курка у поєдинку Оболоні з Вересом. І тоді не впорався з цим ударом Валентин Горох. Тут відзначимо роль Легостаєва, який зберіг цей м'яч для Козака. І знову на м'ячі Араухо. Знаєте, хороша якість, коли до гравця м'яч сам прилітає. Класна передача зараз на Карлоса Парахо! Парахо! Лівою ногою дуже такий щільний удар. Але в Романа Льопку контратаки Кривбасу дуже небезпечні. І Владислава Шаповала проблема. Козак. Блокує його передачу. Твердохліб. Задерака віддає на Юр. На Аліна. Лін. Хороша передача. Ще одна передача. І Мендоса! Ось це він. Я його впізнаю. Це вже не якийсь там двійник. Це Глікер Мендоса. Ну, атака просто суперкласична. Нагадує не стільки навіть Кривбас дві тисячі двадцять п'ять, скільки ту саму Зорю. Фух, а коли ж це було? дві тисячі двадцять два, здається, чи двадцять три. Та сама Зоря. Ось там там Русин, Булеца. Такі комбінації тоді розігрували. Красивий гол. сімдесят сьома хвилина. Глікер Мендоса два нуль. Здається, розуміє вже все Василь Баранов. Лін. Втрачає м'яч. Хороша подвійна стіночка від футболістів Кудрівки. Козак. Козак буде вішати чи бити? Козак! Це від Кемкіна чи стійка? Здається, Кемкіна зараз вітають. В найкращих просто традиціях, ну, Андрія Ярмоленка, наприклад, зараз зіграв Олександр Козак. Його теплова мапа за сьогодні дуже велика. Ну, банальне рішення від Єгора Твердохліба. Не просто велика, а розплямована гроза рівномірно. Теплова мапа Максима Задіраки. Не знаходиться адресата, це був Володимир Мулик.
Нагнойний відчував він шостим відчуттям, що має бути зараз суперник, але це був Араухо. І Араухо абсолютно в таких ситуаціях діє безкомпромісно. Мендоса! три нуль. Станом на зараз, можливо, перша зірка всього сезону в У П Л. Важко взагалі сказати, гра якої команди в такою мірою залежна від одного футболіста. Це, здається, шістнадцятий м'яч Мендоси в чемпіонаті, Мендоси, господи, Кривбасу в чемпіонаті. І мінімум до половини з них доклав своєї ноги Глікер Мендоса. Гравець, який в якийсь момент, пам'ятаємо попередній сезон, випускає молодих Каменського та Шевченко. І так само Іван Дібанго повертається в великий футбол. Дібанго, якого називали... Так, друзі, а тут е, таке враження, що... Ну, дивіться, я нічого не бачив, але таке враження, що окрім пошкодження Олександра Кемкіна, Кудрівка забила м'яч, просто який не потрапив у кадр. Бо бачив я тільки що, як футболісти Кудрівки взяли... Так, <laughs> Кудрівка забила гол, допоки Кривбас робив потрійну заміну. Е, дивіться, ну, я скажу, скажу, що цей гол увійде в історію українського футболу. Без жодного дотику. Хтось скаже, так можна? Так можна. Чекаємо на останній дотик в цьому матчі. Кемкін зараз ми бачимо, наскільки йому важко. І, наскільки я розумію, не було просто інших варіантів у Патріка Ван Леувена, окрім як залишити Кемкіна у воротах. Зараз втішає його Володимир Вілівальд. Ну, намагався навіть на собі дотащити до лавки. Кривбас виграє три один у Кудрівки в першому недільному матчі восьмого туру.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.